Артеме, ну третій день уже інтенсивних зборів, багато тренувань. Як себе почуваєш, як кондиції, тонус?
У нас сьогодні було таке, можна сказати, на зборах, на міні-зборі. Такий день хороший, на хороше навантаження, адже було таке друге тренування, практично все ігрове. І думаю, як і я, так само і хлопці, я вважаю, почуваються і виглядають непогано. На тренуваннях всі працюють з великим бажанням. Подивимось, у нас ще є 2 дня до гри. Потихеньку готуємося. В принципі, те, що планували тут, я думаю, все виконали.
Якщо так не видаючи таємниць, на чому так акцент роблять тренери у підготовці?
Не буду нічого говорити. Сашко, ти знаєш, це конфіденційна інформація. І, ну, звичайно, десь на контроль м'яча більше, і адже ми розуміємо, яка в нас проти нас яка команда буде діяти. Тобто там, скажімо, одна з, мабуть, найкращих центральних осей усіх збірних, так що потрібно буде приділити максимум уваги Ракітічу, Модричу, так що хлопці готуються, вивчаємо багато так само теоретичних занять, так що підготовка йде повним ходом.
Ну а як боротьба за місце в основному складі зараз, конкуренція така висока на різних позиціях?
Ну, звичайно, боротьба — це нормально, всі, в принципі, спортивний десь азарт, трошки затравляються на тренуваннях, але, там, скажімо, в пределах норми, без якогось там десь когось вставити, когось вирізати, так сказати. Все нормально, все готується чітко. Ну, а, звичайно, останнє рішення буде за головним тренером.
Безумовно, нас ще буде чекати така мандрівка на автобусі до Хорватії. В принципі, ти людина звична, ти нещодавно з Вольфсбурга в Дармштадт і перед тим їхав, так що ти вже хлопцям можеш порадити, як краще проводити час в автобусі.
Ну, та тут всього на всього 3 години їхати, думаю, проблему не для кого це не завдасть ніяких проблем, думаю, так що доберемося з Богом.
Я зрозумів. Ну і про Хорватію ще трошки розкажи, яка твоя думка, в принципі, сказав, основні там люди Ракітіч, Модрич, в принципі, сила цієї команди відома, все ж таки, зрозуміло, що вони фаворити в цьому матчі, напевно, так? Як ти оцінюєш наші позиції?
Ну, ми також, скажімо, команда не подарунок, адже як-не-як, звичайно, всі розуміють силу Хорватії, адже команда десь, звичайно, десь на хороших ролях у Європі. Так що нам потрібно, щоб мати хороші шанси на вихід на чемпіонат світу, потрібно ні в якому разі не програвати. Брати, я думаю, як мінімум нічийний результат для нас також буде приємно. І тим не менш, звичайно, у нас також є свої якісь домашні заготовки, якісь своє бачення нашої гри проти збірної Хорватії. Так що ми спокійно готуємося, але, звичайно, саме головне, це, мені здається, буде десь себе налаштувати психологічно. Які б не були гравці, але якщо ми покажемо дійсно, що ми команда, будемо битися на полі один за одного, то нам вдасться здобути позитивний результат.
Сила нашої команди в єдності.
Звичайно, однозначно. Як думаю, завжди так і було, так і зараз нічого не змінюється. Можна награвати будь-яку тактику, можна говорити про наші сильні, слабкі сторони, але коли ми єдині, один за одного, так що, думаю, і результат прийде.